Привіт! У нас е, опять <laughs> розпаковка пряжі шкарпеткової. Ем, замовила цю пряжу через заказ. Е, прийшло до мене замовлення на ось такі шкарпетки. Дівчата там, де я працюю, я вже відео казала, ну і тут ще буду об'являти. Замовили в мене такі шкарпетки. Ну, такі світленькі хотять. Видно вам малюнок. Такий візерунок прикольний, але я не знаю, чи я буду їм такі точно такі самі в'язати, через те, що я не люблю повторів. Я люблю оригінальність і їм буду якийсь інший робити малюнок. Ну, не, не, не суть. Вони хочуть просто такі носочки Ейвері. І ось, одна в мене була покупка в е, інтернет-магазині в інстаграмі Зефір. Я дуже люблю, полюбила цей магазинчик. А інша покупка, це для мене більш така люксова пряжа, можливо, для когось ні, чесно кажучи, даже навіть задумуюсь, куди можна носити такі дорогі носки. Ну, неважно, я вам про все це розкажу. Е, новий відкрила для себе інтернет-магазин пряжі. Давайте почнемо розбирати спочатку Зефір магазин. Дивіться, на замовлення я замовила ось таку пряжу. Вона ще в дівчинки там є. І вона набагато дешевша, ніж Alize Superwash. Це теж Superwash йде, сімдесят п'ять відсотків Superwash, двадцять п'ять відсотків поліамід, на сто грам чотириста двадцять метрів. Дуже прикольна ниточка. Ем, ось так. Просто я по, е, посчитала, що мені цю вигідніше замовити, не будуть такі дорогі носочки, якщо я дівчатам зв'яжу. Так, таких в мене є двісті грам. Відложую зразу. Так. Я вам показувала, що замовляла таку пряжу, але вона набагато товстіша. І я зрозуміла, що на чоловічі носочки двісті вісімдесят метрів мені не хватить, хоч тут пише чотириста двадцять, але вона товстіша набагато. Я ще дозаказала ще стограмовий моточок, щоб в мене вийшла пара чоловічих носочків. Так, тут все, все, все як в Superwash сімдесят п'ять, двадцять п'ять поліамід. Єдине, що ще тут не чотириста двадцять метрів, а двісті вісімдесят на сто грам. Так, і замовила ось таку пряжу. Вона заявлена як носочна, вона теж де товстіша. Тут йде двадцять п'ять поліаміда, скількись там акрила, і далі йде п'ятдесят відсотків чи п'ятдесят, чи шістдесят відсотків мериноса.
Пишуть дівчата, що в'язали носочки. Ну, хочу попробувати такі мультиколорові. Бачите, такі дуже прикольні колір. Це будуть носочки. Ясна річ, жіночі. На чоловічі я не знаю, чи чоловік мій носив такі дівчачі кольори. І ось цю пряжу дуже хотіла. Всі теж замовляли в дівчинки там. Це йде сімдесят п'ять супервош, двадцять п'ять поліамід і на сто грам чотириста двадцять метрів. Я підтверджую, тому що ниточка тоненька, що в ній є чотириста двадцять. Замовила її через кольори. Ну, дуже мені сподобався колір. І це буде дві, дві пари носочків. Не знаю, коли буду в'язати, потихеньку буду. Я думаю, що потихеньку воно все зв'яжеться. Це один магазин, те, що я казала. Тепер перейдемо до іншого магазину пряжі. Ось цих п'ять моточків я замовила, хотіла дуже, всі ж зараз весь YouTube, Instagram в'яже з цієї пряжі. Alize Artisan, якщо я правильно вимовила, можливо, неправильно, поправте мене. Це нова пряжа від фірми Alize. На сто грам чотириста двадцять метрів, сімдесят п'ять вул – це шерсть. І двадцять п'ять, навірно, що поліаміда. Так, да, супервош у нас сімдесят п'ять. Е, знайшла в, в цьому магазині, що я купувала, вона була найдешевша. Кажу зразу ціну, сто одинадцять гривень. Е, дивилась далі в магазинах, вона від ста двадцяти гривень іде. Ну, ну, я не знаю, чого на неї така ціна, чесно кажучи, для мене це дорого. Ну, обична носочка, я не знаю. Тільки кольора красиві. Ну, не знаю. Носочна пряжа і носочна пряжа. Розказую вам колір, вдруг вам сподобається. Такий от відтінки фіолетового, оранжевий є, розовий, такий гірчичний. Я думаю, що в поєднанні носочки воно буде досить гарно. Навіть тут якісь такі огромні мотки йдуть, не знаю чому. Зараз вам покажу. Ось тут, якщо бачите, видно, які будуть переходи цієї ниточки. У мене таких два моточка. Так, колір не сказала вам. Колір е, дев'яносто нуль три. Колір. Тепер ось цей, дивіться, які будуть носочки. Так, і розказую колір дев'яносто нуль один. Таких в мене є по сто грам, це я взяла чисто її, ну, зв'язати носочки. Е, мені сподобались колір і хотілося попробувати цю пряжу, чесно кажучи. Ну, вона, як для мене, то задорого. Ну, я знайшла не настільки, але по сто двадцять гривень я б її точно не брала, дівчатки, бо це дорого для такої пряжі. Вона мені похожа на стокову пряжу, чесно скажу. Хоча сток буває теж дуже класний.
Так, це такі носочки. Ось ця пряжа для мене, я не знаю, вона м'ягусінька, все, ви знаєте, це вже Gazzal Happy Feet. триста тридцять метрів на сто грам. Но, дівчата, ну пасма коштує двісті тридцять гривень. двісті двадцять я знайшла. Но вообще вона по інтернет-магазинах ще дорожча. І двісті шістдесят, і двісті сімдесят, і двісті сорок, ну як де. З цим курсом долара вона кругом пригає. Ну, я знайшла найдешевший магазин і так і тут замовила. Для чого замовила? Для того, щоб чисто, напевно, вони в мене лежали, і я ними милувалась, чесно вам кажу. Розкажу номер кольора тут. Угу. Даже вам не скажу. Я не можу зрозуміти, де воно тут написано. Дівчатка. Не бачу. Де тут кольора написані, чесно вам скажу. Ну от, бачите. Ага, от, навірно, що тут Д С тридцять два сорок три, якщо я неправильно зрозуміла. Покажу вам етикетку, може хтось розуміється краще і ви зрозумієте. тридцять два сорок три. Е, кольорова гама там дуже, звісно, цікава, дуже така, ну, невеселі носочки. Просто що, ну, меринос тут іде, значить вони не, но-, не будуть носитися довго. Ну, двадцять п'ять поліаміда. Ну, для мене головне в носках, щоб вони відносились хоча б один сезон. Якщо вони тиждень носяться і далі ти їх викидаєш в мусорку, то який смисл їх в'язати? Так, ну це мої заморочки, чисто, ви вибачайте, це чисто я собі на умі. Так, ось така в мене є пасмочка, чисто для душі потрогати. Далі теж чисто для душі, але ціна вже на неї дешевша. Но я вам не скажу, яка дешевша з них була. Чи Візель Сіцилія, чи Візель Явас, чи що. Так, дивіться назву, я не можу повторити цю назву, щось не можу. Точно знаю, що це Сіцилія. Сіцилія. А ось це, не знаю назви. Так, ось ця Сіцилія. сімдесят п'ять Super Wash Merino, теж це йде мериносова шерсть, двадцять п'ять поліамід, на сто грам чотириста метрів. Рекомендую два з половиною три, але вона для мене тоненька, я не знаю, на два з половиною я її хоча б на два двадцять п'ять посадила, було б щастя. Вона тонесенька, вона вже пушиться і, ну, чесно кажучи, по цій пряжі багато є відзивів хороших, да. Гарно відкликаються дівчата на неї, але я вже бачу по ній, що носки не будуть носитися. Ну, по цій пряжі. Теж купила для того, щоб її <laughs> милуватися красою, чесно кажучи. Досить мені сподобалась вона.
Поки буду тішити, що вона в мене є. Теж не пам'ятаю, чи сто дев'яносто ця двісті, ну якась з них дешевша. Так, ось ця пряжа, вона товстіша йде. Я не знаю чому. Дивіться, там чотириста і там чотириста, але ця товстіша, бачите, дивіться. Я вам тако покажу. Ця тоньша, ця товстіша. Тут іде сімдесят п'ять Superwash Merino, двадцять п'ять поліамід і чотириста метрів на сто грам. Теж спиці два з половиною три. Ну тут я буду згідна. Тут є ось такі носочки, які будуть виглядати на цій пасмі. Досить вони прикольно дивляться. Тут немає, тут інша. Це не, не підходить. А це, напевно, що так, бо такі переходи від фіолетового до синього. Ну, так, кольора скажу. Оця Сицилія дванадцять нуль один. Якщо вам підходить цінова позиція, можете брати. Я постараюсь на цей інтернет-магазин ссылку додати, для того, що я замовила наложним платежем Укрпоштою. Мені йшло, магазин знаходиться, знаходиться в місті Одеса, мені йшло з Одеси шість днів. Да, це, можливо, довго, але посилку мені швидко відправили, так як Одеса в нас, ну, непросте місто на сьогоднішній день в часи війни, її бомблять, дуже довго йдуть посилочки з Укрпошти. Нова пошта, можливо, швидше, але нова пошта дуже дорога зараз доставка. Мені жалко було двісті гривень за доставку платити. А за Укрпоштою заплатила доставка двадцять дев'ять гривень. Знаєте, різниця трошки є. І це колір, дивіться, двадцять один, двадцять три. Там дуже великий вибір кольорів в цьому магазині. І це не є реклама. Я не рекламую магазині. Можливо, колись таке буде, що зі мною будуть магазини співпрацювати. Зараз ніхто не співпрацює. Я просто вам розказую, дівчата, де дешевше взяти пряжу носочну, шкарпеткову. Ну і це всі були мої покупочки, моє багатство, моя розпаковка. Ем, не знаю, багато це чи мало. В принципі, то пару, пару, <laughs> пар буде, що вам показати. Слідкуйте за моїм каналом, будемо щось в'язати разом. Ну і до скорої зустрічі, мирного неба усім!